Перший у Черкасах квіткомат вона встановила на державний грант, а ще відкрила квіткову крамницю. Як переселенка із Святогірська на Донеччині чекає чоловіка, що боронить країну із перших днів Великої війни, розказала Ользі Косенко.
Подобається? Так. Дякую. Будь ласка, я вам дякую за замовлення, приходьте.
Вже має постійних клієнтів, хвалиться Анна, хоч її крамниця працює менше року. Відкрити квітковий магазин мріяла ще в рідному Святогірську на Донеччині, але завадило повномасштабне вторгнення Росії. Чоловік Анни Максим одразу став на захист країни, а вона сама з донькою знайшла прихисток у Швеції. Та, каже, через тугу за коханим довго за кордоном бути не змогла.
Це було морально дуже важко, постійно плакали там і не розуміли, чому, що нас не влаштовує, але, мабуть, причинами цього настрою ну, було те, що рідна людина не поруч.
У Швеції Анна працювала в квітковій майстерні, тож, повернувшись в Україну і оселившись в Черкасах, почала шукати подібну роботу, але не знайшла. Пішла на курси флористів, де й познайомилася з Людмилою. Разом вирішили відкрити власну квіткову крамницю. Вибором бізнес-партнерки дуже задоволена, каже Людмила.
Вона дуже розумна, дуже трудолюбива, настирна і вона дуже відповідальна. От ви знаєте, на неї можна покластися. Тобто, ну, я не переживаю там, що щось, щось ми не встигнемо.
Магазин спеціалізується на збірних букетах.
Щоб в букеті було багато різних квітів, і збираємо ми їх по всім правилам флористики.
Також в крамниці можна купити вази, м'які іграшки, сувенірну продукцію. Все зроблено переважно в Україні.
Потрібно підтримувати українського виробника. Дуже, я кажу, багато у нас талановитих людей, які зараз постійно щось придумують.
До справи долучає всю родину, зізнається Анна. Навіть чоловік Максим, коли приїжджає із зони бойових дій у відпустку, допомагає у крамниці.
Працюєш, коли в відпустці, там вже не, не служиш, а вдома працюєш. Пишаюсь, получається, це, це дуже добре.
Влітку Анна з партнеркою написали бізнес-план і виграли півмільйона гривень державного гранту. На ці кошти встановили квіткомат в одному з торговельних центрів. Покупець у меню обирає один з восьми готових букетів. Оплачує карткою.
Прикладаєте карту або телефон, відкривається комірка, забираєте букетик, закриваєте комірку, все.
Анна мріє відкрити мережу крамниць по всій Україні, адже упевнена, квіти – її справжнє покликання.
Як художники пишуть картини, так і флористи складають букети. Те, що ти робиш, подобається людям. Коли є якась віддача, тобто ти розумієш, що ти на правильному шляху.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.